Челендж, почекай, я скажу на коли. Готові?
Да.
Сядь правильно, ти ж неправильно сів.
Ну что, какая
Що ти ще, яка разниця? Як ти вставати будеш?
Будет проектор, не сломали бутылку.
Маша, ти мені щось розказувала? Я відео знімаю. Взагалі вже думаю про інше. Ти мені щось про проектор якийсь розкажеш. Поїхали. Три, чотири.
А,
Так, що таке? Забулися?
Я думала, мы по очереди.
Ні, ви не по черзі. Ви зараз всі одночасно будете підійматися, робити ма до тих пір, поки вистачає дихалки. Якщо вже не вистачає, починаєте сідати. Ма. І все. І затихаєте, і все. Ага, на один вдих. Зробили зараз один вдих, всі разом піднялися, кому вже не вистачає, ті опускаються. Understand?
Да.
Все, на дихалку, на голос. Поїхали. Три, чотири. Підніматися хтось планує? Я щось не... У вас має бути воно вгорі, оцей. Одразу трошечки посиділи внизу, сидять усі. Орієнтуйтеся на себе, на себе орієнтуйтеся. Звичайно. Поїхали. Три, чотири. Піднімаємось. Все, всі, всі.
Он еще раньше дышал. Илья еще... Илья еще, как только я села, то он дышал.
Ну, читерство було помічено, да. Даша, конечно, ну молодець, дихалка хороша. В кінці, конечно, да. Ну, у неї і голос був подача сильніша, так що вона, якщо подача голосу сильніша, то ви більше кисню витрачаєте, ви ж розумієте, повітря з вас виходить. Ні.